Всім привіт! Мене звати Ольга, ви на каналі Олюніна дача. Сьогодні ми приїхали на дачу швиденько, тому що нам вночі обіцяють мінус. Подивитися, і що тут робиться. От дивіться, я, от у мене був такий спанбонд, трошки він з діркою, але нічого. Я накрила свою молоденьку полуницю, яку саджала. На стареньку вже не вистачило, а от на цю хоча б дивіться, як пішла після підгодівлі полуничка з зеленими листячками. Така от гарненька стоїть. Буде дуже шкода, якщо змерзне. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. От полуницю я накрила. І казала, що потрібно накривати і цибулю, і чесник, але він вже такий великий, так пішов вгору, не накривала. Та й немає в мене таких, е, такого матеріалу, щоб накрити все. В нас вже квітнуть абрикоси, але дуже погано квітне абрикоса в цьому році. Дуже погано. Її дуже побив моніліоз. От бачите, така гілочка і одна все ж таки квіточка. Все остальне це бруньки листові. Немає цвіту на абрикосі. Ну, може б і добре, тому що коли такий ще морозець, і вона би замерзла, то я би засмутилася б ще більше. От бачите, гілочка і тільки одна квіточка. Дуже стара абрикоса, її потрібно вже повністю прибрати. Може, щось з неї ще пустить. Що тут на інших деревах? Це айва. Нічого вона ще й не квітне, тільки починає бруньки. Яблуня. Я думаю, що, бачите, ще не розпускається. Я думаю, що все з нею буде добре, навіть якщо буде невеликий такий до мінус два, обіцяють морозець. Вона ще не розкрилася.
Будемо сподіватися, що з ними все буде добре. І персик, от бачите, в нас взагалі ще дерева майже не квітнуть. На бутоні, звичайно, на бутоні, але ще не розквіт. Може, почекай ще, будь ласочка, хоча б дні три і не розквітай. Може, і буде щось з персиками. У нас тут взагалі-то завжди трошки холодніше, ніж у місті. Молода слива, вона пізня, в неї ще навіть бруньки не з'явилися зелені. А можливо, вона і змерзла. Подивимось. От ще одна яблуня. Да, тут ще цвіту майже немає. Не майже, а немає. І не потрібно, щоб ще був. Можливо, пройдуть ці заморозки. І все ще хай поквітнуть потім. От молоденька черешня. Вона теж на бруньках. Але, бачите, ще нічого не квітне. Ну, будемо сподіватися, що не змерзне. Так, у клумбі, от так я, бачите, понакривала молоді трояндочки, тому що вже пустили таке червоне листячко, і я думаю, що воно можливо змерзнути. От бачите, а може і ні. Подивимось, будемо сподіватися, що все буде добре. Так, отут піон в мене деревовидний. Вон же бутони з'явилися. Якщо промерзне, хоча піон не дуже боїться холоду. Давайте заглянемо, що тут в моєму парничку. О, отак зійшла вже редисочка і бур'ян. І от так кріп. Ну, все добре. А помідори ще, ті, які я тут саджала на розсаду, ще не зійшли.
Бачите, не зійшли. Холодно. Ну нічого. Зійдуть, але пізніше. На підвіконні у нас помідори. В квартирі стало холодно, і вони зупинилися у рості. Вон вже тюльпани. Ну, будемо сподіватися, що не змерзнуть. Взагалі-то ми приїхали погодувати курочок, зібрати яєчка перед заморозками, поміняти водичку. Клематіс ще нічого не зробила. В тому році сусідка мені дала отаку квіточку. Я не знаю, що це таке. Якщо хтось знає, підкажіть. Ось вони повилазили в цьому році. Теж вже бутончики. Подивимось, як воно заквітне. Ще один деревовидна, ще одна деревовидна півонія. Тут трошечки вона менша, але також є вже бутончики. Так будуть квітнути. Дивіться, скільки в басейн набралося води після дощів, більш ніж взимку було. Ну нічого. От тут ще кицька. Тут їх п'ять і всі чорні. Це не наші приходять, сусідські або хто. Ну я вже, вони завжди приходять, і тому я їх годую. Стала купляти корм для цих котиків. Ну ось наші курочки. Все добре, гуляють. Я їм зварила овочі очистки вдома і от привезла. Тут трошечки нарвала травички. Хочеться, щоб вони поїли, хочу їх загнати отуди. Не залишаю їх отут у дворі гуляти, коли мене немає. Поки що, тому що, тому що тут потрібно натягнути не таку сітку, а металеву. Боюся лисиць, тому поки їх зачиняю. Зараз вони трошечки поїдять і ми поїдемо додому. Ну все, дівчаток я відправила додому і ми їдемо додому. Зустрінемось вже, мабуть, коли буде трошечки тепліше. До нових зустрічей. Пока-пока.